Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з 15 по 20 лютого, який можна не тільки бачити на Ютубі, але й ще й чути у нашому чат-боті Радіо 22, та, можливо, якщо у нас є світло, а у вас є зв'язок, ви зможете це все почути з ефіру. Я обов'язково залишу тут посилання на наш ефір. Так, по більшості ми мовчимо, бо ідуть блекаути, і ми з цим пов'язаний наш ефір, але все одно ніщо не завадить на Ютубі вам подивитися цей прогноз, поставити свої вподобайки, якщо вам це подобається. Сьогодні на читуванні Red Tarot, червоні великі аркани Таро, які я створив у липні 23-го року. Що стосується цього тижня, це знаменний тиждень, бо я вже примітив не перший рік, що масляний тиждень, він практично співпадає з Шиваратрі. Шиваратрі – велике свято, ніч Шиви, яке святкують в Індії. Але і не забуваємо, що 17 лютого ще буде і китайський Новий рік. Прийде той самий червоний вогняний кінь. Зверніть на це увагу, що багато таких подій, і 17 лютого ще й сонячне затемнення. Тож цей тиждень відкриває коридор затемнень, ну а те, що розпочинається масляний тиждень, каже про те, що дуже скоро буде Пасха, буде Великий піст 40 днів, і буде Пасха. Сподіваємося, що вже на Великдень ми будемо мати більш якісь добрі новини і менше людей буде гинути у цій бійні, яку розв'язав Путлер. Але все одно давайте сподіватися на краще, що цей тиждень, оскільки 17-го ще буде молодик, що щось сунеться у гарний бік. Давайте налаштуємося на цю шестиденку. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік і нагадую, що в кінці цього прогнозу в радіоверсії обов'язково буде якийсь нейрокавер, який ви ще, звісно, не чули, бо він свіженький. Що ж, давайте я роблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Будемо розглядати лише знаки зодіаку, і в кінці буде загальна карта на цей тиждень. Розпочинаємо з водоліїв, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку протягом цих 6 днів. Верховний жрець. Верховний жрець – це цілі. Верховний жрець відкриває вам можливості. Бачите, тут я намалював такого святого, який тримає жезл Меркурія, а в іншій руці він тримає ключ. Ключ відкриває вам можливості. Ключ – це можливість гарна для переїздів, для переходу на нову роботу. Меркурій – це про договори, тож протягом тижня гарно заключати будь-які договори. І робити треба все швидко, не гальмувати. Будьте на хвилі і тоді не будете під хвилею. Далі представники знаку Риби. Перегорнута Феміда – це відсутність рівноваги, по-перше. По-друге, це дуже поганий тиждень для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і у судові. Ви там можете програти. Вам не вистачає протягом тижня, буде не вистачати контролю розуму над почуттями, і ви можете вступати в конфліктні ситуації, бо будете втрачати контроль над собою. Намагайтеся цього тижня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Терези. Далі. Овни. Відлюдник в прямій позиції. Це той самий Нептун, який вже стоїть у нульовому градусі знаку Овен. І Нептун – це обмеження, Нептун – це обережність. Відлюдник каже про те, що треба бути таємничими, не розповідати всіх своїх планів, бути закритими і існувати можна лише у певних межах, у певних кордонах, які ви самі для себе вистроїли. Намагайтеся також тепліше вдягатися, бо Нептун – це холодна планета, вона дуже часто і є ознакою морозу, холоду, тому бережіть себе в теплі і також вдягайте обов'язково капелюхи, щоб не застудити голову. Далі представники знаку Тілець. Колісниця – це гарний показник, якщо вам треба протягом тижня кудись їхати. Це дороги, в яких вам обов'язково пощастить, це досвід, який ви можете набрати протягом цього тижня, це можливість накопичувати не тільки матеріал, але і гроші. Ну і для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі Близнюки.
Дуже гарний для вас тиждень. Випала ваша карта Сонце, причому в прямій позиції. Це прояснення, просвітлення, це дуже гарні вже показники по відношенню до минулих днів, по відношенню до світла. Світло обов'язково буде протягом тижня. І окрім цього, цей період буде пов'язаний з тим, що ви можете заробити великі гроші. Головне не лінуватися і будьте трішечки сміливішими. Якщо ви будете сміливими, то вам відкриється багато можливостей. Також ця карта пов'язана з дітьми, дуже гарний період для того, щоб більше проводити з ними часу. Далі. Раки. Імператриця в прямій позиції. Це про дії. Вам не треба розслаблятися, треба займатися фізичними вправами, треба рухатися. Невеличкі гроші ви можете заробити протягом цього періоду. І окрім цього, це діяльність. Для вас головне бути у русі, для вас головне підтримувати свій фізичний стан, не впадати у відчай і пам'ятати, що, незважаючи навіть на складні ситуації, ви повинні щось робити. Чим більше ви будете діяти, тим краще для вас. Також це матеріалізація думок, тому думайте позитивно, не транслюйте у всесвіт погані свої думки, бо вони можуть також матеріалізовуватися. Далі представники знаку Лев. Нульовий аркан, блазень. Він хоча й вищий, він все одно дуже часто шуткує над людьми. Тобто ви, можливо, щось планували на цей тиждень, а все може піти зовсім не так, бо блазень над вами пожартує. Інша назва цієї карти – крокодил. Крокодил відгризає все, що не потрібно, тому не треба розслаблятися. Ну, а пам'ятайте, що цей тиждень – це масляний тиждень, і як святкували наші предки, так і вам треба святкувати. Не забувайте також, що 15 лютого Стрітення – це день, коли зустрічаються зима і літо. Тобто скоро буде тепло, зверніть на це увагу. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі. Діви. Перегорнута жриця. Погані повідомлення, які можуть вас вибити з вашого звичного ритму. Погані справи з жінками. Будьте обережні з жінками, жінки можуть зробити вам щось погане. Також непорозуміння, отримання недостовірної інформації. Поганий період саме для жінок, будьте обережні, бо ваша енергетика перегорнута.
Далі Терези. Перегорнуте колесо фортуни, рухатися вперед ви не можете, ви можете лише трошки відступити назад. Пам'ятайте, що протягом тижня для вас люди і обставини будуть створювати якісь гальма, якимось чином вас гальмувати, тож розраховуйте лише самі на себе. Люди вам, на жаль, не допомагають. Також будьте обережні, намагайтеся протягом тижня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Далі Скорпіони. Випав ваш управник, управник вашого знаку, планета Марс. А в великих арканах Таро це карта диявола, досить підступна карта. Вона каже про те, що зовнішній світ сповнений різними темними силами, які можуть вас сильно вдарити. Не будьте легковірними, пам'ятайте, що фатум, він тільки і чекає, коли ви розслабитеся, от якщо ви втрачаєте контроль, він одразу про себе нагадує. Будьте обережні з чоловіками, чоловіки до вас можуть бути досить агресивні, особливо це стосується людей у формі, якщо ви їх боїтеся, краще далеко нікуди не їдьте. Далі стрільці. Смерть в прямій позиції. Це непоганий аркан, незважаючи на те, що назва така страшна, і в деяких колодах він називається аркан без назви. Смерть – це про зміни. Все повинно змінюватись. Так само і ви повинні змінювати щось в зовнішньому своєму світі і всередині вас. Гарний період для того, щоб займатися магією, мантікою і трансформаціями різними. Ви можете стати справжнім алхіміком, який з поганого може зробити щось гарне. Будь-які зміни протягом тижня лише до кращого. І нарешті козероги. Маг в прямій позиції – гарний показник для творців, бо маг – це творчість, це сонячний імпульс. Маг – це чоловіча енергія, чоловіки, нічого не бійтеся, протягом тижня вам відкриваються можливості розпочати щось нове, щось цікаве, враховуючи те, що 17 лютого молодик, який починається з сонячного затемнення, відкривається можливість для того, щоб розпочати щось нове. Головне, будьте відкриті до ідей і не втрачайте своє «я». Будьте горділивими в міру і пам'ятайте, що позитивний егоїзм, він дуже часто приносить користь. Ну і нарешті остання карта на цей тиждень, загальна карта – це Янгол або помірність, це захист з боку вишніх сил. Не забувайте про молитви. Молитви – це сильна зброя, молитви – це сильний захист. Також пам'ятайте, що у житті є завжди дві хвилі, як оцей Янгол переливає із сосуда в сосуд дуже ретельно і не втрачаючи ні жодної крапельки, так і ви повинні дивитися на деталі, дивитися на дрібниці, бо з дрібниць скоєно все наше життя, воно як намистинки у бусах, як це називається, намистах, намистинки, намиста, все це треба з'єднувати. Тобто дрібниці, з дрібниць скоєно наше життя. І дуже часто маленька дрібниця може вам підказувати щось велике. Тож дослухайтеся до шепоту Вселенної, до шепоту Всесвіту, і якщо вам потрібна вдача, вдягайте щось сірого кольору. Ну, а тут для слухачів Радіо 22, які, я сподіваюся, почують це все з ефіру, а як не почують, так почують в телеграм-каналі у чат-боті Радіо 22, я пропоную дуже цікавий кавер. Це дуже відома пісня, відома всім, особливо тим, хто народився ще за незалежності. Це кіно Віктор Цой, «Група крові», одначе вона буде виконана німецькою мовою у типовому для Рамштайна стилі. Тож слухайте, насолоджуйтесь, а я всім вам і глядачам Ютубу, і слухачам Радіо 22 щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.